Все авиационно-космические, радиолокационные и другие комплексы НАТО будут разом выведены из строя средствами радиоэлектронной борьбы России.
Но аналогов, конечно же, нет и в ближайшее время не будет в мире.
Ви часто чуєте словосполучення РЕБ – радіоелектронна боротьба. Це зброя, яку не видно. Вона не стріляє, але виводить із ладу супутники, перехоплює команди, глушить зв'язок і осліплює радари. Саме в цей напрямок росіяни вкладають мільярди доларів і десятиліття розробок. Адже РЕБ дозволяє дезорієнтувати противника ще до того, як пролунає перший постріл. Бійці Р Д К, етнічні росіяни, які нині воюють за свободу Росії в складі Збройних сил України, підірвали могутність Росії в цьому питанні. Вони провели надважливу операцію, включаючи кіберзлами, агентурну роботу. Словом, друзі, зробили чимало праці. І здійснили повний витік технічної інформації про найбільш засекречені РЕБ-системи Раші. Як їм це вдалося? Чому це так надважливо у ході війни із Росією? І чому це такий болючий удар? Про повний витік технічної інформації про найбільш засекречені РЕБ-системи Росії я поспілкувалася із бійцем Р Д К Олександром із позивним «Фортуна». Олександр – етнічний росіянин, в Україні із сімнадцятого року, одружився з українкою, жив в Ірпіні і з початком повномасштабної війни став на захист України.
Мы знаем, где они сильны, но главное, что мы теперь знаем, где они уязвимы.
Щоб ви розуміли, здобута інформація охоплює все – від температури, за якої виходить з ладу РЕБ-система, до їхніх сліпих зон. Але найголовніше – відкрито всю логіку їхніх РЕБ-команд. Мережеві протоколи, супутникові калібрування, алгоритми обробки сигналів – це не просто шпигунство, це фундамент для створення контрзасобів. Р Д К вже зараз передає ці дані українським інженерам. Один із них, отримавши документи, сказав наступне: це саме те, чого нам не вистачало. Тому Р Д К сердечки.
Заняла вся эта история порядка восьми месяцев. Я не буду там говорить количество людей, которые у нас на этом было задействовано, но там достаточно большая команда. И на сегодняшний момент э, я могу сказать, что у нас есть абсолютно детальная, абсолютно полная информация о российских системах РЭБ и стратегических, и тактических, и оперативных. То есть это, ну, там, гигабайты информации, это не просто какие-то там, не знаю, служебные записки, это и чертежи, э, и протоколы испытаний, и алгоритмы, и все-все-все. То есть помимо этого у нас есть Э, самое важное — это алгоритм развития систем РЭБ в Российской Федерации. У них это развито, в это вкладываются миллиарды и э, достаточно много очень серьезных, интересных наработок, особенно то, что касается стратегических систем. Но в плане защиты информации, видимо, в защиту информации денег меньше вкладывают, поэтому сейчас они имеют то, что имеют.
Про те, хто займається розробкою взагалі російських ребів, друзі. Займаються як військові ЗМО Російської Федерації, так і випускники технічних вишів, науковці, наприклад, з інститутів. Багато хто не знає, для чого ці формули, але їхні підписи стоять під обчисленнями, що забезпечують осліплення чужих супутників. І це, кажуть в Р Д К, вже не просто технічна участь, це реально співучасть у війні і, відповідно, у злочинах.
Если мы знаем алгоритм развития, то мы понимаем, какие институты на это работают, какие заводы на это работают, где это производится, где это собирается, где это тестируется. Это же не просто, грубо говоря, чертеж какой-то установки. Мы полностью знаем всю цепочку, начиная от конструкторских бюро и научно-исследовательских институтов с именами, с фамилиями, то есть полностью mm-hmm. все. И заканчивая уже человеком, который ставит точку, там, я не знаю, в, во, во входном контроле какого-то конкретного изделия. То есть все, вот оно изготовлено, оно работает.
У результаті операції Р Д К отримав повний доступ до секретної документації одразу кількох ключових систем. Від системи «Анчарка», оце така система, яка мала працювати в умовах Арктики, до легендарної системи «Тирада», яку Кремль вважає своїм головним козирем у боротьбі із супутниковим зв'язком. І, наприклад, «Анчарка». Під час морозів система перестає працювати. Ці деталі вдалося встановити завдяки доступу до технічної документації, а також до записів випробувань цієї системи.
Но при минус двадцать восемь градусов ваши фазовращатели дрейфуют. Через четыре минуты помеха не туда. Ветер девятнадцать метров в секунду и охлаждение срывается. Через полчаса система отключается.
Росія десятиліттями будувала імідж непереможного лідера у сфері радіоелектронної боротьби. Їхні комплекси не мають аналогів, говорять вони. А заяви про здатність вимкнути весь НАТО регулярно лунали з екранів пропагандистських ЗМІ. Це розслідування наочно показує баги кожної із легендарних систем РЕБ, і ця інформація можуть бути ну дуже корисною для боротьби із Рашею. Один із прикладів – берегова Р Л С «Озон», друзі. Вона повинна бачити за горизонт за допомогою плазмового каналу, але при певних умовах вона повністю сліпа.
Сподіваюсь, буде сліпа.
При тумане и влажности шестьдесят восемь процентов вы слепы. Перестройка частоты только вручную, а это четыре с половиной минуты ожидания.
У вас, напевно, виникне запитання, а чи не допомагають Р Д К ворогу, публікуючи цю інформацію? В російському добровольчому корпусі відповідають прямо. Це не автомат, який можна замінити. Це не флешки, це роки роботи, тисячі людей, переплетені ланцюги виробництва, які просто так не перепишеш. Тобто, навіть оголивши свої вразливості, росіяни нічого з цим не вдіють, принаймні оперативно. А значить, ми маємо час. В чому вони зараз технологічніші і сильніші з точки зору РЕБ за, за нас?
Ни в чем. Просто в массовости производства. В массовости производства те системы, которыми они вот пугали всех как сверх там, каким-то оружием, как, ну, обычно вот эта вся история, что там нет аналогов туда-сюда. Вот. Не работает эта вся штука. Ничего такого нет. То есть все оно, ну, относительно понятное. Есть там интересные у них исследования, интересные какие-то штуки, которые они пытались сделать. Например, там есть станция «Озон», которую они двадцать лет уже мучают и никак не могут все... Как бы затея хорошая, но нереализуемая, тем более в условиях санкций. Но они имеют возможность сделать массово очень многие вещи на оперативном уровне. То есть то, что используется на фронте конкретными подразделениями. Тут, наверное, есть определенный паритет, давайте так скажем. И у нас используется, и у них используется, но они более массово это делают.
Друзі, підрозділ «Вартові темряви», який зараз виконує бойові завдання на Покровському напрямку, це розвідка, це наші розвідники з ГУРМО, потребують конче пікапу для виконання бойових завдань. Ви розумієте, наскільки тонка робота наших розвідників, особливо на цьому гарячому напрямку, і наскільки потрібно їм мати авто. Тому давайте допоможемо. ку ар-код на екрані, в описі до цього відео ви знайдете лінк, за яким зможете приєднатися до збору вартових. Вони надзвичайно круті. Давайте доб'ємо швиденько цей збір, бо він терміновий.
Бійці підрозділу «Вартові темряви» у складі спецпідрозділу «Тимур» Міністерства оборони України звертаються до благодійного проєкту «Герой Кар» та підписників Яніни Соколової за допомогою у зібранні коштів на придбання військового автомобілю для виконання бойових завдань. Разом до перемоги! Слава Україні!
Якщо вдячні Р Д К за роботу, підпишіться на наш канал. Ну і напередодні ми випустили відео про проблеми з постачанням дронів на фронт і про проблемних командирів. Откровення військового З С У. Сподіваюсь, це відео пришвидшить процес того, щоб хлопці були захищені на передовій. Воно ось тут.